Вільшаний король Йоган Вольфганд Йоти Хто пізно так мчить, учасничний, то їде батько, з ним син малий, чогось боїться і мерзне син, малого тулить і гріє він. Чому трамтиш ти, мій сину, щомить? Король вільшаний он там стоїть. Він у короні, хвостатий пан. То, сину, в ранішній туман. Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй, квіти прекрасні, знайду тобі я, у злото матуся одягне моя. Мій тату, мій тату, яке страшне, як надить вільшаний король мене. Годі маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаю гілля. Хлопчику любий, іди ж до нас. Дочки мої, у танку в цей час, дочки мої, тебе прийдуть стрічать, вітати, співати, тебе колихать. Мій тату, мій тату, туди подивись Он королів на вішанні зійшлись. Не бійся, мій синку, повір мені, то верби свіють в далині. Мені, хлопче, люба краса твоя, з неволі чи з волі візьму тебе я. Мій тату, мій тату, він нас догнав, Ой, як болюче мене він обняв. Батькові страшно, батько спішить. В руках його хлопчик, бідний, кричить, На насилу додому доїхав він, в руках уже мертвий лежав його син.